Доброго вечора. Хочу вам показати сьогодні, які в мене вже підросли квіточки. Та займе декілька секунд, може хвилиночку. Я побистренько вам покажу.
І все, дивіться, у мене чорнобривці. Бачите? Уже зацвіли. Мені теж там давали, жіночка казала, що я хотіла сіяти, а потім подумала, які вони будуть до травня місяця, і перестала. Це в мене супергерой. А, а це у нас еквіноз. Еквіноз, він трошки вищий. Ну, теж, бачите, вже викидає бубку. Це в мене вся пеларгонія, яка була посіяна із насіннячка. Це такі чорнобривчики. І там уже один воно супергерой зацвів. І тут оце сьогодні, сьогоднішнє, що я перевалочку робила. А це в мене ось гіркий перець в стаканах. Тоже гляньте вже, який. Це кімнатний гіркий перець. Це ще в мене пікіровані квіточки, їх треба перекидати в стакани. Чорнобривці ще не пікіровані, треба пікірувати. І це ось у мене ще теж. Ні, це вже пікіроване, це треба в стакани перевалювати.